Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Новин не так, щоб сильно багато. Бачите, уже масовані бомбардування Києва, Одеси, інших українських міст вже ніби як не новина. Що тут можна іще сказати, окрім того, що Путін брудна потвора, а Трамп потвора огідна, адже вирішив перенаправити ракети, які можуть бути застосовані проти шахедів з України, які обіцяв їх Байден, до Близького Сходу. Зазвичай коментатори все вичитують в американській пресі, але складається враження, що тій американській пресі, яка орієнтується поки що все ще на Трампа, ніби як є вказівка поменше пашталакати про Україну, не давати повідомлень, давати поменше аналітики. Сі ен ен щось там каже про Україну, але навіть Вашингтон Пост, навіть після цих останніх страшних ударів по Україні, якось нічого не розповідає. Отже, аналітики, коментатори і блогери, не маючи можливості перебрехувати американську пресу, перебрехують один одного. Московицька влада робить те саме, що завжди, тут немає про що говорити, вона примножує свої злочини і збільшує в нас жадобу помсти. Навіть кривляння американської влади уже трошки набридли, скільки можна це переповідати. Я буду, звісно, переповідати, куди ж дінешся, але не цього разу. Тому, можливо, є певний сенс сказати про українську владу. Українці не люблять слухати про те, що робить українська влада. Якщо я, наприклад, скажу, що британський чиновник поїхав до Сполучених Штатів з важливою місією, ну, це сприймуть нейтрально як нейтральне повідомлення. Якщо я скажу, що український чиновник поїхав до Сполучених Штатів з важливою місією, мені одразу дуже багато коментаторів розкажуть, що я вилизую дупу Офісу президента. От саме тому я скажу вам, що Єрмак був у Вашингтоні і проводив там важливі зустрічі. Він інформував партнерів України про переговори з московитами і взагалі про загальну ситуацію. Чому нам це має бути цікаво? Тому що нам цікаво, а яке ж дійсно ставлення тих чи інших американських чинників до України, чи продовжується контакт, чи від нас уже остаточно відвернулося. І користуватися потрібно для того, щоб це з'ясувати, авторитетними джерелами. Найбільш авторитетними джерелами є українські чиновники, українські посадові особи, а не експерти, не блогери та інші брехуни. Отже, за оцінкою Єрмака, підтримка України з боку американського політичного істеблішменту залишається на високому рівні. Вдалося здобути певні підтвердження стратегічного партнерства яке має вирішальне значення для нашої боротьби. Ви можете сказати, що Єрмак говорить неправду. Покажіть мені ті джерела, настільки авторитетні, що можуть його спростувати. Зазвичай саме офіційна інформація, інформація Генштабу, інформація родів військ, інформація офіційних прес-служб і інформація Офісу президента і є найбільш достовірною. Чи всі ці достойники іноді помиляються? Помиляються, як і всі люди, значно рідше, ніж всі інші. Щоправда, я користуюся їхньою інформацією і їхніми оцінками лише останні три роки. Єрмак підтверджує, що так, справді готується зустріч Зеленського з Трампом на саміті Ж сім у Канаді щодо двопартійного законопроекту у Сенаті Сполучених Штатів щодо посилення санкцій проти Р Ф та введення вторинних обмежень для тих, хто допомагає обходити санкційний тиск. Він каже, що вже навіть сам факт його обговорення важливий сигнал для всіх, хто досі сумнівається. І справді, поки Трамп друкує, в Сенаті відбуваються нормальні процеси. Звісно, що продавити цей законопроект буде важко, але те, що люди організовуються, ці сенатори, а їх більшість для того, щоб це зробити, це є надзвичайно важливо. Взагалі я не є фахівцем в Зеленському і в діяльності його офісу. Само собою, я сприймаю Зеленського виключно як верховного головнокомандувача, і то дуже одностороннє. Тобто я можу спостерігати, які завдання він ставить головному управлінню розвідки, і як головне управління розвідки реалізує ці завдання, адже батальйон «Братство», до якого я маю певний стосунок, працює саме в центрі Тимура головного управління розвідки. Завдання, які він ставить, і реалізація цих завдань мені подобаються. Тобто я зі своєї дзвіниці, от зі свого маленького місця, високо оцінюю його діяльність як верховного головнокомандувача. Можливо, коли ви заглядаєте собі під диван, у вас складається інше враження. Але коли я дивлюся на бойові завдання, поставлені батальйону «Братство», то у мене враження саме таке, про яке я розказав. Перш ніж перейти до Ківи і Арестовича, я е, завершу з Офісом президента. Чому? Тому що він знову ж таки робив ті речі, які для мене персонально є важливими і важливі для дуже багатьох людей в Україні. Він був задіяний в обміні полоненими і в поверненні викрадених дітей. Отже, цей самий офіс реалізовував завдання президента щодо нового обміну полоненими згідно другого раунду стамбульських перемовин. Там були задіяні різні відомства, але офіс координував їхню роботу. Попри цирк, який влаштовують московити з обміном тілами загиблих і так далі, Зеленський наполягає на повній реалізації всіх гуманітарних домовленостей, досягнутих під час зустрічі у Стамбулі.
Він каже, що вони працюють цілодобово і що наша мета, каже він, незмінно повернути кожного, і ми це зробимо. І справді за останній час це вже другий дуже великий обмін, який реалізовується в кілька етапів. Там є і мої знайомі в полоні, і тому я дуже переживаю щодо цього і дуже уважно дивлюся за цими обмінами. І також у межах ініціативи президента Bring Kids Back U A вдалося повернути ще двох українських підлітків з окупованих територій. От Єрмак каже, що завдання президента повернути кожну викрадену московитами дитину. І Єрмак каже про себе, що він в цій місії не зупиниться. Ну і наскільки я знаю, діти – це справді його фішка. Я не знаю про всю діяльність Єрмака і не посвячений в таємниці офісу і всього того, чим вони там займаються. Знову ж таки, я слідкую тільки за їхньою діяльністю по обмінах і по поверненню дітей. Ну, а також, само собою, за міжнародними перемовинами, які багато з них покладені на плечі Єрмака, і це так само принципово важливо. Московити привчають вас ненавидіти Верховного головнокомандувача України і все, що з ним пов'язано, і всі, хто з ним пов'язаний, саме з тієї причини, що вони хочуть, щоб ви, якщо ви військовослужбовець, звикли не виконувати наказів Верховного головнокомандувача або принаймні сумніватися в наказах Верховного головнокомандувача. А якщо ви цивільна особа, то вони хотіли би нацькувати вас на центральне українське керівництво. Адже бунт всередині України – це те, про що вони мріють. Це полегшить їм наступ і сильно утруднить західну військову допомогу. Але давайте тепер про Ківу і Арестовича. Вони ненавиділи українське керівництво значно більше, ніж ви. Свою зраду вони саме цим і пояснювали. Ми так ненавидимо Верховного головнокомандувача, що краще будемо працювати на ворожого Верховного головнокомандувача. Запам'ятайте цей аргумент, він вам знадобиться, коли ви захочете зрадити вітчизну. Я був знайомий з обома. І ви спитаєте, а чому це ви були знайомі з цими негідними людьми? Я вам поясню, чому. Справа в тому, що у вас, якщо ви проаналізуєте своє оточення і всіх своїх знайомих, які у вас були, які у вас є, там були гідні люди, були негідні люди, були люди, які робили вам щось корисне, а потім зрадили, були ті, з ким ви ділили гроші, а потім вони вас кинули. Тобто це різна публіка. Якщо ви скажете, що все своє життя ви підтримували знайомство і мали справи тільки з янголами, я вам швидше всього не повірю. Але гірше того, вам не повірять навіть янголи. Вони відвернуться від вас. Не кажіть такого.
Я, на відміну від вас, маю справу переважно з видатними людьми, з людьми дуже яскравими. Просто так уже дуже давно формується коло моїх контактів. Я не вмію спілкуватися з людьми заурядними, з людьми звичайними, побутовими, нудними. Наприклад, в братстві це переважно люди з видатними якостями. Це або видатна мужність, або видатне відчуття поля бою, або видатна праведність, або видатні досягнення в якихось галузях, або це просто люди, з якими неможливо не спілкуватися, настільки це цікаво. За межами братства я так само спілкуюся переважно з людьми, які виділилися в чомусь, в тому числі і з видатними яскравими потворами, або принаймні з кумедними, з веселими. Арестович був кумедний мурзик, і я з ним підтримував стосунки іще в ті часи, коли він докладав всіх зусиль для того, щоб стати українцем. З Ківою я підтримував стосунки в ті часи, коли він іще не намагався стати московитом. Ківа справляв враження божевільного, але у нього були і видатні якості, і видатна воля, і видатні комунікативні здатності, і він був дуже цікавим розказчиком, як не дивно. Я колись написав книжку «Сяючий шлях», це роман, і там я дуже багато почерпнув от з образу Ківи. Він виданий, цей роман, видавництвом «Залізний тато». До речі, поцікавтеся, зайдіть на сайт видавництва, там дуже цікаво. Ківа – це людина, яка принесла достатньо багато користі в вітчизні в важкі часи, дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Потім він зрадив. Таких персонажів багато в українській історії. Із тих, кого ви знаєте, ну, наприклад, Палій. Палій – це такий архетипічний козак, така Паліївщина, ціла козацька республіка, яка опиралася всім один час. Він зрадив вітчизну, потім і ця дуже яскрава людина, і людина, такий носій от саме таких от якостей, як ви уявляєте, українське козацтво в усіх його розкошах. Він виступив на боці Петра Першого проти Мазепи. Наприклад, чудові українські поети Тичина і Сосюра, вони зрадили вітчизну, лишаючись чудовими поетами. Шкода, що вони не загинули під час перших визвольних змагань. Але так сталося. Тобто так стається, ви повинні це розуміти. Людина вибирає себе кожен день. Кожен день вона може стати героєм, але кожен день вона може стати зрадником. Коли ви маєте справу з будь-якою людиною, ви не знаєте, ким вона стане. Я думаю, що апостолу Петру теж тикали в носа його фоточки поруч з Іудою. Вони приятелювали до того, як Іуда зрадив. Але саме на апостолі Петрі, як на камені, збудована вся будівля церкви. Як ви вже знаєте, Ківу застрелили і наводку на нього Нашим добрим братам СБУшникам дав Амірханян, який так само є зрадником, але не хотів віддавати Ківі, як кажуть московити, тридцять мільйонів рублів боргу. Я засмутився, коли почув, що Ківу застрелили, адже я мріяв про те, щоб він все-таки зробив з собою як Іуда. Але у Ківи була занадто міцна психіка для цього, так що все закінчилося добре завдяки цій хорошій людині Амірханяну, якого дасть Бог вколошкають уже на другому етапі. Швидше всього, як Іуда зможе з собою вчинити все-таки Арестович, а не Ківа. У Арестовича значно більш вразлива і тонка психіка. І тому я з нетерпінням очікую від нього цього акту і навіть думаю, як би можна було йому в цьому допомогти. Він близько, як ви знаєте, йому відрубили уже другий ютуб канал, а для такої людини, людини демонстративної, нарцисичної, опинитися без уже другого власного ютуб-каналу – це уже стати на шлях до суїциду. З нашим братом Арестовичем все просто. Він просто не зміг стати українцем. Він залишився русським. Тепер він цим пишається, раніше він цього соромився. Бути русським і бути русським в якості свідомого вибору, здійснивши свідомий вибор, це означає бути Іудою. Тому що бути русським – це обов'язково бути іудушкою. Знову ж таки, коли ми говоримо русські, звісно, це таке трошки некоректне узагальнення. Ну, туди же всіх пишуть, туди ж пишуть башкір, татар, туди пишуть чеченців. І вони кажуть, що ми русські – це трошечки інше. Чеченці є негідниками по-іншому, ніж оці от, власне, питомі ванюшки. Наші брати-євреї, які становлять саму сіль руського народа, вони теж є негідниками по-іншому, ніж мордвіни, ким ці євреї хочуть здаватися. Але все-таки є консистенція, такі русські-русські. От такі зовсім русські-русські – це бувають зазвичай вепси і суміш вепсів з німцями, вепсів з євреями. Просто світ влаштований складно, ми повинні це розуміти. Є е, русські українського походження, це найбільша гідота з усіх. Є, наприклад, євреї, які асоціюють себе з Україною, і це часто видатні українці. Мойсей Фішбейн, наприклад, один з найкращих українських поетів, мабуть, вісімдесятих, дев'яностих років. Але от попри всі ці суміші і всі ці флуктуації існують українські українці, Дуже українські українці. Це переважно кельтська, готська, лужицька і скандинавська кров. Оце от такий, самий такий питомий українець-українець. От наш блудний брат Арестович, там, я не знаю, там наполовину білорус, наполовину єврей, чи хто там у нього, там, чи є у нього хтось з вепсів, чи немає, він все-таки ближче до цих от русських-русських, отже, іудушка. На нього не треба злитися в зв'язку з цим, це просто притаманно, нічого не може з собою вдіяти. І я хотів розказати вам, як Ківа надругався прямо на моїх очах над Арестовичем. Але я не можу вам цього розказати в зв'язку з тим, що дав собі обітницю не брехати вам. Вони не були знайомі, це просто мені би хотілося би, щоб такий епізод стався, але він не стався. Не знаю, які між ними стосунки будуть в пеклі, можливо, все станеться саме там. І, звісно ж, ця назва цього відео саме для клікбейтності. Клікбейтність – це та невеличка хитрість, за яку не зовсім соромно, тому що це притаманно Ютубу. Інакше ви просто не будете дивитися нічого розумного. І я нагадую вам, браття і сестри, що чотирнадцятого числа християни збираються на Майдані Незалежності в Києві для того, щоб спробувати переконати добрих поліціянтів і трансгендерів, що їм не потрібно влаштовувати гей-паради в цей день. Будь ласка, ніколи не забувайте про дві речі – про війну і про театр. Про театр і про театр бойових дій. Для театру бойових дій існує братство, воно здійснює рекрутинг, і якщо ви християнин будь-якої конфесії чи деномінації, ви можете знайти там місце. В батальйоні братства є християни всіх конфесій, є навіть спеціальна рота протестантська, називається «Катехон», під керуванням нашого видатного пастора Ігоря Назаревича. Є рота Ісуса Христа, яка складається з ортодоксів і греко-католиків. Інші відділи смішані за конфесійною ознакою. Це видатний відділ, багато бійців нагороджено високими державними і відомчими нагородами, четверо героїв України. А в культеатрі грають вистави за моїми п'єсами також. І «Княгиня Ольга» – це свіжа вистава і дуже добре поставлена. Віктор Полторацький – режисер, Оксана Архангельська в головній ролі. І пам'ятайте, браття, що проблеми українців історичні – це завжди в тому, що наші предки змішували жанри. Вони завжди змішували визвольну війну з революцією. А це не потрібно змішувати. Є час для революції, а є час для визвольної війни. Коли у нас ведеться визвольна війна, ми всі гуртуємося навколо центральної влади. Коли ми перемогли, то там ми вже можемо собі дозволити розважатися революціями. Змішувати не потрібно, і буде вам щастя, а нещастя не буде. Амінь.